В Глобинській громаді спільно з підприємством ДТЕК реалізується проект по забезпеченню альтернативної енергетики. Що він передбачає? Він передбачає створення потужностей, які будуть генерувати електричну енергію в розмірі від шестисот до дев'ятисот мегаватт в годину. Для цього зараз проводяться дослідження по вітровому навантаженню, по орнітологічному навантаженню. Це дасть змогу вивчити, які вітра преобладають на території Глобинської громади і яким саме чином розташовувати вітряки, які будуть в подальшому встановлюватися. Будівельні роботи планується розпочати в дві тисячі двадцять п'ятому році. На даний час, незважаючи на те, що ДТЕК ще не зайшов повноцінно і не виконує свої ос-, функції фінансово-господарської діяльності, він активну участь бере в розвитку Глобинської громади. Насамперед вони виділили і за свій рахунок проводять зараз проектні роботи по облаштуванню сонячних батарей, які будуть давати потужність два мегаватти. Ці роботи повністю проектні оплачує ДТЕК, ціна питання півтора мільйона гривень.
А для чого ці сонячні батареї?
Ми плануємо зробити гнучкий інвестиційний розвиток громади. Що це буде передбачати? Ми тратимо, наприклад, на вуличне освітлення по Глобинській громаді взагалі двадцять-тридцять мільйонів гривень в рік. Реалізація цього проекту дасть заощадити ці гроші двадцять-тридцять мільйонів, і ми їх зможемо використати для розвитку тих же самих або інфраструктурних проєктів, або соціально необхідних проєктів, таких як побудова стадіонів або відбудова доріг. Ми намагаємося заробляти гроші в громаді, для того, щоб громада процвітала в майбутньому.